Вітаємо всіх, хто хоче не лише знати українську мову, а й послуговуватися нею. Зауважте, без примусу. Отже, лагідно українізуймося. І сьогодні ми знову поговоримо про мовні взаємовпливи. Скільки у світі є схожих слів? І від неправильно вжитого в певному контексті слова можна абсолютно змінити значення всього речення. Ще Конфуцій зазначав, що якщо людина нечітко висловлюється, то її нечітко зрозуміють і не зроблять того, що хотіла ця людина. Бачите, ланцюгова реакція. Переконаймося, розраховуючись у магазині, ви попросили у касира дати здачі. І не дивуйтеся, якщо ви відчули агресію в свій бік і були побитим. Адже ви що хотіли, те й отримали. Здача – це російськомовна калька. Краще українською сказати «решта». І вам скажуть, будь ласка, ваша решта. І ви будете самою щасливою людиною. Стоп! Знову спіймали помилку. Слово «самий» не використовується в українській мові для позначення найвищого ступеня порівняння прикметників і прислівників. Кажіть не самий щасливий, а найщасливіший або найбільш щасливий. Не самий розумний, а найрозумніший. Не самий теплий, а найтепліший. І саме так. Адже спілкуватися українською – це найбільш мудро. Спілкуємося рідною, відчуваємо серцем. З вами була Світлана Молочко. До зустрічі на нових хвилинках лагідної українізації.